Вітаємо всіх, для кого бути в курсі міських новин стало звичкою. Черговий випуск Лозівської панорами до вашої уваги. Перевиконання міського бюджету за перше півріччя дозволить місту не лише зменшити дефіцит свого бюджету, а й спрямувати кошти на вирішення проблемних питань міста та на його розвиток. Фахівці виконкому наразі готують свої пропозиції щодо розподілу перевиконання.
По результатам работы за первое полугодие доходную часть бюджета, план собственный, не Минфина, который мы имеем право корректировать, мы выполнили на 105,9%. В абсолютных цифрах эта сумма 1000 миллион 950 тысяч гривен, которую мы законно имеем полное право решением сессии городского совета перерозподілити.
Бюджетний кодекс визначив захищеними, тобто обов'язковими до сплати насамперед заробітну плату та енергоносії. Левова частка власних коштів з перевиконання більше мільйона гривень піде на ці цілі. У бюджеті розвитку депутатам пропонуватимуть залишити більше півмільйона гривень. Також, повідомив міський голова, буде запропоновано депутатам деякий перерозподіл за статтями чинного бюджету міста.
200 тысяч потратим на так называемый депутатский парк, микрорайон 3, мы о нем долго говорим, причем комплексно, от и до. Обозначим тротуары, значит, ограничим клумбы тротуарным бордюром и сделаем стоянку от храма до АТБ. И второй момент. И 200 тысяч все-таки мы планируем потратить на парковку первую, которая в наших планах должна быть коммунальной. Я ее называю рынок-храм.